Синє небо, чисте і прозоре, і синь його, неначе із Дніпра, і листя вже жовтіє, трішки кволе, гілля стремлять, як вістря із ребра. Земля замерзла, мерзнуть і оселі, із димарів потроху йде дим, іначе осінь, люди невеселі. Війна вбиває, і сум іде із рим. Потроху мерзнуть і кущі, й дерева, кружляє листя, ніби зорепад. І золоті листочки, як у лева, лиш гривою від вітру тріпотять. Осінь, на жаль, іде до кінця, і після осені настане зима. Але так як історія, так і життя йде по колу, по колу йдуть пори року, і після зими неодмінно настане весна. Тому я надіюся, що врешті-решт весна буде мирною, тихою, без війни. Головне, щоб не гинули люди. Найцінніше, що є, це життя людини. Нехай не гинуть життя українських людей. Та й взагалі хочеться, щоб не тільки в Україні, в світі був мир і спокій. Щоб врешті-решт перемогло добро над злом і світло над темрявою. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.